Якось на днях у мене клієнт запитав, чому все ж таки бувають зріджені сходи і що зробити, щоб цього не було. Дивіться, є 5 основних факторів, із-за чого в нас можуть бути зріджені посіви. Перше – це глибина. Нам потрібно сіяти нашу пшеницю або ячмінь на глибину 2-3 см. Саме на глибині 2-3 см в нас формується вузол кущення. І якщо ми заглибимо, то у нас пшениця буде слаба. Друге – це шкідники. У нас в ґрунті дуже багато шкідників, і щоб додатково вони не з'їдали наше зерно, потрібно додатково протруювати інсектицидним протруювачем. І третє – це сам протруйник. Дивіться, протруйник не має мати ретардантного ефекту. Тобто прохлорази, тебуконазоли, якщо це в нас пізні посіви, потрібно забути за ці діючі речовини. Четверте – це строки посіву. Дивіться, якщо у вас переважно, ну, українська селекція пшениці, більшість короткодня, там треба регулювати густоту посіву і сроки посіву. Тому що якщо у нас українська селекція, краще по срокам посіву не затягувати. І ґрунт. Сіємо в прогрітий ґрунт. І щоб він не був, знаєте, там грудками, комками, а щоб це було підготовлений ґрунт і прогрітий. І тоді все в нас буде окей. Якщо вам була цікава ця інформація або у вас ще є запитання, то телефонуйте за номером, вказаним в шапці профіля, і ми з радістю надамо вам всю консультацію. Телефонуйте!